Ви, напевно, пропустили надзвичайно важливу новину, яка вказує про справжній стан ситуації у світі зараз. Вона стосується того, що свобода слова у світі почала занепадати. Дослідження всесвітньої групи Article 19, яка займається захистом прав громадян, показує, що за останні роки відбувся небувалий зсув у напрямку того, аби свободи слова стало менше. У 22-му цифра людей, які не могли повноцінно користуватися свободою слова у світі, був 34%, а у 23-му він став 53%. Тобто більше половини людей у світі не можуть зараз користуватися повноцінно свободою слова та доступом до інформації. Давайте накладемо те, за що відбувається війна із 22-го року. Вона відбувається між Заходом та, грубо кажучи, Сходом, які мають принципово різні позиції щодо свободи. Одні воюють за те, щоб її не було, а інші воюють за те, щоб вона була. Західна частина починає програвати. Крім розуміння, що це надзвичайно важливо, ви також маєте адекватно оцінювати, яка ж ситуація є зараз. Тому обов'язково поставте свій бал оцінки, яка зараз ситуація зі свободою слова в Україні. Від нуля дуже погано до 10 дуже добре, тобто свободу слова не обмежують, немає ніякої пропаганди, всі люди мають однаковий вільний доступ до інформації. І інформація подається максимальним чином не викривлена, наближена до реальності. Кожна людина, яка справді хоче жити у демократичному суспільстві, повинна розуміти одне – те, що свобода слова – це от та єдина свобода, яка гарантує насправді існування всіх решти ваших свобод та прав. Якщо її починають обмежувати, це дуже однозначно вказує на те, що відбувається узурпація влади. І країна починає прямувати до авторитаризму. Або вже прибула до цього стану. Але це ще не найгірше. Наступним етапом стає виникнення пропаганди. Якщо в країні вона вже існує, це означає, що напрямок подальшого руху суспільства відбувається уже не в авторитаризм, а до тоталітаризму, повної відсутності свободи, страху та тотального суспільства, коли жодна людина не має жодних прав і свобод насправді, крім обраних, які наближені до влади. Найбільшою передумовою того, що несвобода починає перемагати, є те, що люди абсолютно не розуміють важливість та значення свободи слова.
Всі зазвичай думають про економічну свою ситуацію, але чомусь абсолютно нехтують значно базовішими та важливішими для всього суспільства речима. Одне з завдань каналу NEOPROSVITA якраз донести цю важливість. Тому обов'язково поширюйте це відео, підписуйтесь на канал та ставте вподобайки.